Усім привіт! Хочу зробити огляд на дитячий диспенсер від Xiaomi. Придбала я його приблизно три місяці тому в магазині Allo. Більше в жодному магазині я не знайшла цей диспенсер, навіть на AliExpress його не було. Купила я його за вісімсот гривень. Це дорожче відносно інших диспенсерів, ціна, я б сказала, навіть кусається. Зараз я покажу, як він всередині влаштований. Тут є змінний картридж для мила. Ось тільки ми вже використали. Ці змінні картриджі продаються в Allo, я бачила, вони були в наявності, але теж ціна, я б сказала, кусається, тому можна залити сюди власне мило. Як це робити, я покажу в наступному відео. Потрібно робити це дуже обережно, тому що ось ця кришечка, вона не відкорковується. Тут у нас є роз'єм для зарядки, кабель є в комплекті. Нам за три місяці не прийшлося ще заряджати це мило. Кнопка, якою вмикається і вимикається, щоб даремно піна не виходила, можна вимкнути. Тут дірка знизу. До речі, пластик, він не пропускає вологу, дуже хорошої якості. Єдиний і найбільший недолік – це те, що десь через місяць користування почали з'являтися ось такі тріщини. Ось по корпусу ці тріщини. Як на таку ціну, ну, дуже неприємно. Хоча дитині подобається, він нас жодного разу не падав, дитина ним не гралася, тріщини з'явилися самі по собі. Неприємненько. Тому, в принципі, не можу рекомендувати, але диспенсер сам по собі красивий, яскравий, для дітей просто саме те.